Не стоїть з самого початку та падає через 10 секунд – це дві різні проблеми. Не стоїть з самого початку – це питання кровообігу. Тут більше органіки, тут більше роботи з судинами, тут перевірка серця, тут вітаміни, тут апарат Ляпко. Коли ми говоримо, що в чоловіка з'являється ерекція, а потім вона м'якне, з'являється, потім зникає, мигає, то це буде супроводжуватися ще й психологічним компонентом. І отут нам приходять на допомогу техніки когнітивно-поведінкової терапії. Це емоційна десенсибілізація, різні нееротичні дотики. Тобто нам потрібно усіляко прибрати фіксацію з члена. Нам потрібно ввести в вашу практику з дружиною чи дівчиною такі масажі, такі ігри з ерогенними зонами, які не чекають оцієї ерекції. Тобто ми вводимо таку активність в ваше життя, яка є приємною, яка є еротизованою, але вона не про стояк, якщо говорити простіше.